Ну що ж, друзі, з вами знову Фейлик, і знову, значить, буде бій в Brawl Stars. Дивимось. Я взяв Пенні з її мега-пушкою. Зараз будем. Так, а оцей бляха на колесах мене буде нервувати сьогодні. Так, поставимо пушечку. Диви, як він мене легко. Так. Пів нападає на мою пушечку. Не чіпай, зараза! Ти її там не ставив, для чого ти її? Це капець. Тримайся, тримайся, я вже йду. Я вже біжу, я зараз їм накидаю. Раз. Ще пушечку поставив. Так, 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 мене знесли. Але зараз я кину мега-пушку, зараз вам буде капець. Не чіпайте мої кристали! Отак. Пів-пів. Отак, пів-пів. Все, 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 хлопці, хлопці. Куда ти побіг, невидимка? А що його так відкинуло? Я щось не встиг щось замітити. І ми легенько виграємо цей бій. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.